Небо цієї середи буде мінливим. У різних куточках України воно виглядатиме по-різному. Десь сонце тішитиме своїм теплом, а десь пануватиме хмарність і пориви вітру. На Київщині температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі, у Житомирській області, температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте дощу не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Небо буде частково хмарним, без опадів. На Сумщині температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 14. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Прогнозується ясна сонячна погода без хмар та опадів. На Луганщині температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується чисте небо без хмарності. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде абсолютно ясним і сонячним. На Миколаївщині температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Прогнозується безхмарна сонячна погода. На Херсонщині температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. У Запорізькій області температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів.
У Криму температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але дощу не буде. На заході. У Львівській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 13. Очікується малохмарний день без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. Щоб не пропускати щоденні прогнози та завжди бути готовими до змін погоди, підписуйтеся на канал, ставте лайки і діліться відео з друзями. На Буковині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується. У Рівненській області температура вдень буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Волинській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується частково хмарна погода без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Небо буде малохмарним, без опадів. На Полтавщині температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 12. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без дощу. У Черкаській області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується малохмарний день без дощу. На Вінниччині температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі плюс 13. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. Ось такою буде ця середа для України, з відчутними контрастами між регіонами. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами. До зустрічі вже завтра.